Вітаю всіх, мої дорогенькі. Порада на завтра, двадцять четверте червня двадцять четвертого року. Від карт Таро і порада від Лариси. Не підпитуйте своєю енергією свої проблеми. Чим менше ви будете про них говорити, тим швидше ваші проблеми від вас підуть і іщезнуть. І так, починаємо. Овни, у вас завтра карта партнерства. Для когось це відіграється як зустріч з коханою людиною, свідання, знайомство, бабочки в животі і самі прекрасний конфетно-букетний період. Для когось це карта партнерства, коли вам людина чимсь допоможе, зустріч з людиною, з якою ви на одній волні, з ким зможете домовитися, з ким зможете помиритися. Я вам цього і бажаю. Так, тільці. Тільці, вам треба завтра е, згуртувати навколо себе людей, близьких по духу. Да? Е, для когось це відіграється як п'янка-гулянка, хрестини родини, корпоративчик, сабантуйчик, але для когось відіграється як е, група товаришів, які однодумців, да? З якими треба буде домовлятися, яких треба буде гуртувати навколо себе. Близнюки. Поїздки, подорожі, путешествия для когось, хтось планує, хтось вже катається, а для когось відіграється як початок нової справи. За щось треба братися, але не дуже хочеться і не дуже віриш в себе. Карти говорять, берись, в тебе все получиться. Раки, терпіння і труд все перетруть, говорять карти. А взагалі на досугі задумайся, чи те поле ти засіваєш, чи взагалі твоє терпіння і труд принесуть тобі якісь результати. Так, леви, розбите серце, леви. Завтра може бути дуже важкий день для вас, і тому ви своїми думками себе ще не підкручуйте, да? Не накручуйте, не додавайте собі ще болі самі ж собі. <clears throat> Діви. Діви, карта ухода, карта пошука нового путі. У дів завтра буде настрій такий, що вони будуть думати про те, яким шляхом іти далі, куди мені рухатися далі. Те, що я зараз маю і куди я йду, мене не дуже задовольняє. Я буду шукати якийсь інший шлях до щастя. Ох ти, голі люди, закриваю. Е, Терези, вибор, карта вибора. Дуже цікава карта, і тому цей вибор для вас, кстати, не такий простий, да? Тут старший аркан випав. І тому дуже добре думайте перед тим, як в завтрашньому дні робити якийсь вибор. Ну, вибирайте серцем, обично говорять карти, але дуже добре подумайте. Так, хто у нас іде далі? Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіончики, ви завтра повинні бути як оця королева мечей, як оця сніжна королева. Ніяких емоцій, емоції по боку. Ця людина у нас е, руководствується здравим смислом, тверезим поглядом на життя. Вона вміє сказати «ні», кому надо, вміє поставити на місце і очертити свої лічні границі.
Так, далі у нас ідуть стрільці, карта смерть. Стрільці, прекрасний день поміняти щось в своєму житті. Прямо кардинально. От просто кардинально життя даватиме шанс все, що віджило і помирає свого життя, убрать і розчистить місце для того, щоб туди пішло щось нове. Також смерть дуже часто говорить про те, що ті плани, які там ви собі напланували, вони можуть переіначитись кардинально і будете займатися зовсім іншими ділами. Козірожки, королева кубків, козірожки від вас будуть чекати завтра найкращих якостей ваших людських. Можливо, треба би комусь дати пораду, посовітувати, полікувати душу, знаєте, дати поплакатись у себе на плечі. В общем, козірожки, ви завтра мать Тереза утішительниця. Так, водолійчики, нехватка ресурсу, карта бідності і нищети, коли ти відчуваєш, що тобі не додають, або ти щось потратив не туди. Та? Якщо хтось буде у вас щось позичати, не давайте, самі гроші завтра нікуди не вкладайте, в борги не влазьте, тому що винити будете тільки самі себе. І чогось дорогого не купляйте. І рибочки, рибочки. Ви знаєте, така карта переможця, який, знаєте, каже, я переміг, але чуть не помер. <laughs> Вам треба трошечки відпочити, ви вже захищені, ви перемогли. Так, розслабтесь, відпочиньте. Перемога за вами, вам треба восстановитися перед новою битвою. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.